Ситуація в Бахмуті залишається складною. Противник продовжує свої, скажімо, масові наступи, безперервні. Як заявляє сам Пригожин про 200 метрів і сотню загиблих, в принципі, воно відповідає реальності. Безпосередньо наш підрозділ зараз проводить контратаки в самому місті Бахмут. А противник успішно зупинений і навіть відкинутий на деяких напрямках. Завдаємо йому масових втрат, це в нас виходить добре. Злагоджена робота артилерії, танків і штурмової піхоти показує свій результат. Тобто, в принципі, Бахмут можна утримувати, можна воювати. Головне – це дух і, відповідно, професійність дій. Також недавно ми відкинули противника на дорозі життя, тобто на трасу Часів Яр Бахмут через Хромове, не трасу, а дорогу, перепрошую. Там ми провели успішні контратакуючі дії, вибили противника з траншей, які дали йому змогу перерізати трасу, і відтіснили його подалі від дороги. Також завдяки успішним комбінації поєднання саме безпілотних літальних комплексів, штурмової піхоти, артилерії. В подальшому повністю про результати зараз не можу сказати роботи, але явно, що маємо і трофеї, і розуміємо, хто де атакує, тому що маємо тіла загиблих, їхні всі інші ознаки, які повідомляють про нам, хто це є і хто проводить штурмові дії проти нас.